Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Відзнака за літературний талант. На Золотоніщині письменникам вручили премії імені Івана Дробного. Знати свої права має кожен. У Черкасах стартували безкоштовні теоретичні та практичні заняття з адвокації. Юні дослідники презентували напрацювання. На базі Уманського ліцею відбувся перший етап конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук України. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. Сьогодні, станом на дев'яту тридцять, його рівень був на один і шість відсотка вищим, ніж у цей час попереднього робочого дня, у п'ятницю. Причина змін – зниження температури в окремих регіонах, повідомляє Укренерго. вісімнадцятого січня добовий максимум споживання зафіксований увечері. Він був на один відсоток нижчим, ніж максимум попередньої неділі, одинадцятого січня. Причина – більший обсяг вимушено застосованих обмежень. В усіх регіонах України протягом всієї доби сьогодні зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну прокремлівську агітаторку, яка підтримувала збройну агресію ер еф та воєнні злочини рашистів.
За даними слідства, зловмисницею виявилася сорокап'ятирічна переселенка з Костянтинівки Донецької області, яка восени дві тисячі двадцять четвертого року переїхала на Черкащину.
Для поширення ворожої пропаганди вона регулярно залишала відповідні коментарі у телеграм-каналах. Зокрема, фігурантка у соцмережах публікувала дописи на підтримку російської приватної компанії «Вагнер». Ініційована Службою безпеки лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності зловмисниці на користь Р Ф. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників.
Зловмисниці загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
На Уманщині, поблизу села Томашівка, тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Volkswagen», виїжджаючи на головну дорогу, не надав переваги в русі автомобілю «Nissan» під керуванням шістдесятиоднорічного водія. Унаслідок зіткнення травмувався кермувальник першого транспортного засобу. Його доправили до лікарні. Водія «Nissan» та його п'ятдесятивосьмирічну пасажирку оглянули медики. Люди дістали незначні тілесні ушкодження та відмовилися від госпіталізації. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження.
На Золотоніщині правоохоронці встановили трьох неповнолітніх, які влаштували небезпечні розваги на залізниці, катаючись на вантажному потязі. Відео інциденту з'явилося у соцмережах. Учасниками події стали хлопці віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Старших притягнули до адміністративної відповідальності за порушення правил безпеки руху на залізничному транспорті. Наймолодшого підлітка правоохоронці виявили у вантажному вагоні після зупинки потяга, а відповідатимуть за його вчинок батьки. У поліції наголошують, що контакт з електромережами напругою понад двадцять сім тисяч вольт, падіння з висоти або зіткнення з перешкодами під час руху поїзда можуть мати фатальні наслідки. вісімнадцятого січня виникла пожежа в одній з квартир на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на бульварі Шевченка в обласному центрі. За допомогою автодрабини вогнеборці врятували чоловіка. Він зазнав отруєння продуктами горіння та був госпіталізований, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області. шістнадцятого січня, у день дев'яностоп'ятиріччя відомого на Черкащині поета і публіциста Івана Дробного, відбулось вручення літературно-мистецької премії його імені цьогорічним лауреатам. Про те, хто ж саме удостоєний відзнаки, дізнаєтесь із наступного сюжету.
У приміщенні Золотоніської бібліотеки, незважаючи на морозну погоду, панує надзвичайно тепла і душевна атмосфера. Тут у день народження знаного земляка зібрались друзі, родичі, колеги по Національній спілці письменників України Івана Семеновича Дробного. Вже вшосте у Золотоноші вручають премію імені поета, публіциста, краєзнавця, який залишив по собі добру пам'ять і солідний спадок. п'ятнадцять збірок поезії, прози, серед яких такі відомі, як «Груша серед поля», «Хата з лободи», «Котить заєць кавуна». Жанри його творів різноманітні, проте неодмінна риса усіх – цікаві художні оповіді про життя дідів-прадідів, історико-краєзнавчі дослідження. У різні роки лауреатами премії, яка започаткована обласною організацією Національної спілки письменників України в співпраці з Золотоніською міською владою, були Катерина Вербівська, Валентина Коваленко, Іван Дубінін. Цьогоріч премія, як і власне у попередні роки, присуджена у трьох номінаціях – поезія, проза і музичне мистецтво.
Вважаю, що ця ідея і взагалі процедура от присудження літературної премії імені Івана Дробного триває так, як воно і має тривати. І я так у планах у і золотонісців, зокрема, і розширювати можливості популяризації імені Івана Дробного. Тому я дуже втішений, що ця премія є і що вона щороку має, називає нових і нових лауреатів. І таким чином, зрештою, ми забезпечуємо і вшанування пам'яті, і живучість українську, показуємо е, силу українського слова, зрештою, тим паче навіть в умовах теперішньої війни, як народу і слова незнищенного.
Тож цьогорічна премія Івана Дробного у номінації «Поезія» присуджена поетесі Лілії Кобзар за збірку поезій «Трамонтана». У номінації «Музичне мистецтво» Михайлові Ковалю, який поклав слова Івана Дробного на музику. Номінантом у жанрі проза став директор наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Григорій Голиш за збірку «На перетині доль і подій».
Дуже приємно опинитися в такій поважній компанії лауреатів. А, власне кажучи, ця книга «На перетині долі подій» – це вибрана публіцистика від дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут п'ятдесят три нариси. Це, власне кажучи, книга документальної прози, де йдеться про наших знаних земляків від Михайла Максимовича, людини академії, і е, заслуженого професора Василя Демченка до наших сучасників, в тім числі і професорів е, Черкаського національного університету, до такого нашого знаного сучасника і великого просвітника Миколи Томенка. Тут і про е, діячів мистецтва, і, е, власне кажучи, і про наших заслужених художників.
Спеціальну відзнаку народного депутата України Віталія Войцехівського отримав Федір Пилипенко, виконувач обов'язків директора Черкаської обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка. Добро робити треба, допоки день сія. Цей рядок із поезії Івана Дробного став девізом його життя. Пам'ять про митця, який подарував нам неоціненний спогад про минуле, закарбований у поезії і прозі, зберігають його земляки. І вручення премії – ще одне тому свідчення.
За попередній тиждень на ГРВІ, включно з ковід дев'ятнадцять, захворіли майже чотири і п'ять тисячі мешканців області. Дітей серед загальної кількості пацієнтів із ГРВІ близько сорока чотирьох відсотків, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на три і два відсотка вищий, ніж тиждень тому, але на понад двадцять дев'ять відсотків менший від епідемічного порогу. За звітний період на коронавірусну хворобу захворіла одна доросла особа. Найвищі показники захворюваності у Золотоніському районі. Кількість ушпиталених збільшилась порівняно з попереднім тижнем і становить триста двадцять дві особи. Із них приблизно тридцять п'ять відсотків – діти віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано.
Не лише знати свої права, а й вміти користуватися цими знаннями. Новий проєкт з адвокації стартував у Черкасах. Курс лекцій від черкаських і не лише експертів безкоштовний для усіх охочих. Під час проходження учасники мають можливість перевірити набуті знання на практиці, виконуючи домашнє завдання. На занятті побувала і Вікторія Лега.
Як часто ви стикалися з ситуаціями, які вимагали знання законодавства? Незважаючи на вашу відповідь, знання прав та обов'язків – це базовий мінімум. Від цього залежить, чи буде суспільство дотримуватись правових норм, а отже, чи розвиватиметься держава в межах правового поля. Нині ситуація з дотриманням законодавства і на місцевому рівні провалюється, пояснює учасник курсу Андрій, і підкріплює це прикладом скандальних забудов.
В Черкасах, до прикладу, забудова біля пляжу, там готель, здається, будується, теж доволі спірне питання. Молоді той участок потрібен для того, щоб вони там відпочивали, до прикладу. Могли побудувати ще якийсь майданчик, там трішки далі є, ну, можна було б ще один. Кожен має знати свій закон, тому що незнання закону, свої права або незнання закону не звільняє від відповідальності взагалі, якщо в загальному. Тому кожній людині потрібно не лише такий курс, а взагалі мати хоч би якусь базу знань, щоб можна було і себе захищати в будь-яких ситуаціях.
А ситуації бувають різні. І ще один приклад такої – узаконення використання медичного канабісу. Щоб достукатися не лише до влади, а й до суспільства, знадобилося зо два роки. Не всі розуміли, що це таке та чому важливо узаконити використання речовини в медицині. Але це ще квіточки.
Є приклад нещодавний, дуже е, яскравий, це коли намагалася влада е, відібрати, по суті, незалежність у НАБУ і САП. Суспільство, яке вже, ну, власне, дуже багато було молодого покоління на, на цих протестах, які просто от виросли в парадигмі, що е, антикорупційні органи мають бути незалежними. Так? І вони вийшли на протест е, проти законодавчих змін. І в кінці кінців таки домоглися того, щоб ці законодавчі зміни були відсунуті назад.
Активістам вдалося досягти мети саме завдяки знанням своїх прав та законів. Це покоління, яке виросло в оновленому правовому полі, підкреслює один з лекторів курсу Олександр Висоцький. І тепер готове його захищати. І тут головне – вміти використовувати інструменти, які дає українське законодавство. Від цього залежить успіх справи.
Суспільством ми говоримо тільки лише про суспільну думку і про те, що ми хочемо, так би мовити, задати якісь певні рамки дискусії, правильно описати проблему, правильно описати її рішення, то з владою це може бути складніше, тому що там може бути лобіювання якихось груп інтересів, які не хочуть приймати ті чи інші рішення не тому, що вони там морально неправильні. Не тому, що вони є неефективними, а тому, що вони невигідні саме їм.
Один із ініціаторів курсу «Основи адвокації від теорії до практики» Володимир Півненко розповідає, ідея народилася в компанії друзів, громадських діячів та активістів. Мета – поділитися досвідом та знаннями з суспільством, щоб кожен знав, з чого почати захист себе чи того, що найбільш цінне.
Основа цього курсу, вона більше всього пов'язана з тим, аби сформувати базис щодо аналітичного мислення, адвокаційного мислення і дати певні методичні вказівочки щодо того, як загалом працює адвокаційна кампанія, на що краще звертати увагу. Люди навчаться те, як можна просунути якийсь свій інтерес. От, наприклад, я конкретно чогось хочу в межах свого двору, в межах свого району, в межах міста, в межах от просто там, наприклад, організації своєї, в якій я працюю, навчаюсь, і я отримую ті механізми та інструменти, які мені потрібні для того, аби досягти того, чого я хочу.
Дізнатися більше про курс експертів-спікерів та розклад занять можна на сторінці проєкту у Фейсбук. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На базі Уманського ліцею номер три відбувся перший етап конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук України. Юні дослідники з уманських ліцеїв і гімназій, приватного українського аграрного ліцею та Центру позашкільної освіти «Територія творчості» презентували свої напрацювання. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Мала академія наук України дві тисячі двадцять шостого року стартує.
Учениця одинадцятого класу Софія Тарашко представила на конкурсі захисті наукову роботу на тему «Обрядові інтер'єрні прикраси з рослинних матеріалів як атрибути святкування Різдва на Уманщині».
Мені було важливо дослідити те, що поступово зникає, тому що різдвяні традиції – це наша ідентичність. І мені було важливо показати їхню справжню цінність. Адже ми не можемо жити майбутнім, якщо ми не знаємо минулого.
Робота Ірини Вихренко присвячена соціалізації та реабілітації ветеранів після війни. У своєму дослідженні вона акцентує на тому, що повернення до мирного життя є складним процесом і потребує системної підтримки, психологічної допомоги та створення умов для повноцінної інтеграції захисників у суспільство.
Я пишу наукову роботу у секції «Охорона здоров'я» на тему «Адаптивний спорт як спосіб реадаптації та соціалізації ветеранів російсько-української війни, учасників АТО ООС у суспільстві». Актуальність теми зумовлена бажанням підтримати ветеранів, а також зараз зростаюча проблема у ефективних методах реабілітації, реадаптації та соціалізації ветеранів.
Учасники конкурсу продемонстрували вміння чітко викладати думки, аргументовано відстоювати власні висновки та вести дискусію. Переможцями першого етапу стали тридцять учнів, які представлятимуть роботи на другому етапі конкурсу захисту Малої академії наук України.
Самостійний антициклон з арктичним повітрям міцно закріпився над охолодженою територією України.
Він зумовлює переважно суху погоду, ясне небо та значні морози, особливо в нічні години. На Черкащині осередок холоду в Умані та Жашкові – мінус сімнадцять градусів. На поверхні снігу на цих же станціях зафіксовано мінус двадцять один градус. На жаль, це не межа. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, холоднеча триватиме. двадцятого січня вдень мінус дев'ять, мінус чотирнадцять градусів Цельсія, вночі мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів Цельсія, місцями до мінус двадцяти п'яти градусів. Вітер залишиться слабким, атмосферний тиск високим. За попередніми розрахунками і модельними прогнозами, така ситуація триватиме до двадцять п'ятого січня. Надалі циклон з Північної Атлантики розпочне руйнацію антициклону, що затягує до нас полярний холод. Це має призвести до потепління. Наші предки за погодою цього дня визначали, яким буде літо. Якщо вона ясна і холодна, то літо очікувалось засушливе. А якщо похмура і сніжна, можна сподіватися на рясний урожай. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!